Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось таку тему для розкладу. Чи є у нього, що вам хочеться сказати, але поки він не наважується. І на дні колоди тут п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить про втрату, розчарування, про втрату не тільки в матеріальному аспекті, а втрату ще духовному, тому що тут люди, які йдуть одним шляхом, але вони друг другу ніяк не підтримують один одного. І це така, знаєте, теж болюча карта про втрату чогось. Давайте подивимось, що ж він хоче вам сказати на таро Райдера Уейта, але не наважується поки що. Подумати про свого партнера ми зараз подивимось. Королева Пентаклів. Ну, ви важлива жінка. Він вас бачить таку, знаєте, людину, яка володіє якостями турботи, стабільності, практичності. Можливо, він хоче висловити вам свою вдячність за вашу підтримку, стабільність або те, як ви піклуєтесь про нього, або про ваші стосунки. Двійка пентаклів говорить про те, що він відчуває, знаєте, невпевненість, намагається балансувати, не може зробити вибір якийсь. І, можливо, він балансує між кимось і вами, або чимось. І, знаєте, по двійки пентаклів це ще проігрується як гойдалки. Такі, знаєте, то гарно, то погано, от щось таке. Людина може з'являтися, може уходити, тобто от таке, от, знаєте, стан незрозумілий і щось викликає у нього стрес, і, можливо, він хоче розповісти вам про труднощі збереження цього балансу, але не наважується. П'ятірка мечів, так, є тут що вам не розповідати, тому що тут карта конфлікту, карта третіх осіб. Тобто ми бачимо, це карта болюча, п'ятірка мечів – це також і конфлікти, і також є інші люди, які були у ваших відносинах. І це може бути нечесна гра, нечесна перемога, тобто людина могла йти по головам, не питаючи, як вам, як ви відчуваєте себе в цих стосунках, що ви хочете, чого не хочете. Тобто п'ятірка мечів показує таку, знаєте, тут немає переможця або переможець, який, ну, не дуже йому тепло від цього.
Також це карта стресів, карта конфліктів, непорозумінь і, знаєте, досі таких турбот, які пов'язані з болісними якимись моментами, знаєте, коли людина тримає в собі в голові і на серці болючі якісь ну, ці ваші ситуації. Він може хотіти обговорити ваші ситуації, але побоюється, що це призведе до нової сварки з вами або погіршення відносин. Шестірка кубків говорить про спогади та ностальгію. Він може мати сильні емоції, спогади про те, що було між вами раніше, і хоче поділитися цими спогадами або тим, як вони на нього вплинули. Однак, можливо, він не впевнений, чи буде це доречно зараз. Перевернута дев'ятка кубків – це про те, що він відчуває незадоволеність або розчарування до того, що він йшов, і те, що він хотів отримати, незважаючи на ваші якісь розмови стосовно того, що ви могли говорити, якщо ти так зробиш, я ображуся, ти мені зробиш боляче. Він хотів для себе, знаєте, таких моментів, коли він насолоджується, коли все було для нього. І зараз він говорить про те, що ця радість, веселище – це відсутні в стосунках з вами, і йому бракує підтримки з боку друзів або близьких, або навіть з боку вас, тому що перевернута ще трійка кубків – це не тільки про радощі. Це також говорить про якісь трикутники, це пов'язано саме з трикутниками карта перевернута трійка кубків, тобто тут про веселощів немає мови. І тут, можливо, якщо зараз вийде якась карта, яка буде вказувати на особу, тобто придворна карта, то я можу сказати, що він хоче вам сказати про те, що у нього або був хтось, або є хтось, тому що трійка кубків і п'ятірка мечів вказують на те, що він вам дуже сильно вас образив. І ви могли це дізнатися. <clears throat> Також ця карта говорить в перевернутому випадку про те, що йому бракує якогось, зараз у нього немає якісь таких, знаєте, зборів, де він би відчував би себе таким, знаєте, ну, в комфортній зоні і отримував би якісь такі приємні спогади і все для себе.
Паж мечів говорить про те, що він, знаєте, зараз такий обережний, пільний в своїх спостереженнях, він за вами слідкує, можу сказати, і, можливо, він багато думає про те, як висловити свої думки, можливо, він проговорює сам на самоті. Ну, у нього є страх неправильного розуміння або буде конфлікт, можливо, людина в пажових таких енергіях, пажики – це дітки, це, знаєте, людина, яка навчається тільки, і він, можливо, не вміє висловлювати свої думки або емоції, які він відчуває. Це, можливо, такі, знаєте, слова, які можуть тільки ранити і якось вам ще зробити гірше в ваших стосунках. І це він зараз це продумує, тому що йому дуже важко. Він відчуває великий тягар от, стосовно своїх дій, своїх слів, пов'язаних з вашими стосунками. І він хоче поділитися, можливо, тим, наскільки йому важко справлятися зараз на самоті і з певними ситуаціями, але боїться, що це може здатися вам слабкістю його, або що він прикладе свої проблеми на вас. А також він, знаєте, що боїться, що ви неправильно його зрозумієте, або у вас відбудеться знову конфлікт, і у вас, будемо так говорити, що все піде по краю, тому що у вас дуже непрості стосунки по цим картам, і можу сказати, що зараз він буде кожну деталь, кожен свій рух, кожне слово обдумувати, тому що потрібно людині якось зростати в цьому сенсі, тому що емоції і наші думки теж потрібно в правильному руслі проговорювати, щоб людина зрозуміла, а не образилась.